Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Нові акції в АТБ з тридцятого квітня і по шосте травня включно. Олія від своєї лінії пів літри за тридцять дев'ять тридцять. Суміш перців мелена із сіллю двадцять грамів за вісім вісімдесят. Приправа універсальна дванадцять овочів та трав за двадцять сім гривень сто п'ятдесят грамів. Паприка сушена копчено мелена за чотирнадцять шістдесят двадцять грамів. Томати тепличні першого гатунку за сімдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Огірки за сімдесят гривень кілограм тепличні. Напій Мохіто об'єм два літри, ціна двадцять дев'ять гривень. Живчик напій газований зі смаком груші. Ціна тридцять чотири гривні за два літри. двадцять дві гривні коштує живчик, смак яблуко, літр та сто п'ятдесят мілілітрів. Пепсі об'ємом два літри. Є класичний варіант або без цукру. Ціна тридцять п'ять гривень та сорок копійок. Напій Швепс за двадцять шість гривень та сорок копійок. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, три варіанти в асортименті. Енергетичний напій Хел за двадцять одну гривню двісті п'ятдесят мілілітрів. Нектар від Біоли мультивітамінний тридцять вісім сорок. Ось він. Загубився. Нектар томатний гострий від Біоли сорок одна гривня сімдесят копійок літр. Хортекс нектар ананасовий шістдесят одна гривня літр. Сік томатний за п'ятдесят п'ять гривень. Сухі сніданки від торгової марки Старт п'ятдесят вісім гривень за чотириста двадцять грамів. І ось такий варіант чотириста двадцять грамів за шістдесят три гривні та сорок копійок. Чайне асорті Ловаре п'ятдесят сім гривень та тридцять копійок. Чай чорний асорті п'ять смаків від Ловаре сорок сім гривень та двадцять копійок. Чай зелений Ловаре теж сорок сім гривень та двадцять копійок за двадцять п'ять пакетиків.
Чайні пірамідки імбирний ранок тридцять гривень за двадцять дві штуки. І чай розсипний, чорний та зелений. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень за вісімдесят грамів. Чай день у день двадцять шість гривень сорок пакетиків в упаковці. І є один варіант. Листовий чай, ціна тридцять шість гривень за сто грамів. Кава смажена, мелена, натуральна, пів кілограма за триста двадцять одну гривню, двісті п'ятдесят грамів за сто сімдесят три гривні. Розчинна кава Кардно двісті тридцять гривень за сто сорок грамів. Кава у зернах пів кілограма за триста двадцять одну гривню. Макаронні вироби, спіральки трьох кольорів. Ціна шістдесят гривень за пів кілограма. Кільця або зірочки по сорок одній гривні пів кілограма. Від своєї лінії макаронні вироби тридцять одна гривня та шістдесят копійок чотириста грамів, мюшлі, вермішель та кільця. Макаронні вироби Ля Паста тридцять сім гривень, вага чотириста двадцять грамів. Ріжки, рігатоні по тридцять одній гривні та шістдесят копійок. Спагетті, різний формат, вага чотириста грамів. Ціна на яйця чотири гривні та п'ятдесят одна копійка за штуку. Є упаковками по десять штук від торгової марки Квочка шістдесят три гривні тридцять копійок. Від своєї лінії шістдесят вісім гривень і шістдесят три сорок. Полтавське яйце шістдесят чотири сорок та шістдесят дев'ять гривень за десять штук. Акційні. Йогурти Галичина тридцять гривень та п'ятдесят копійок за двісті дев'яносто грамів. Є смак вишня злаки, чорниця злаки та ягідний мікс. Такий варіант суниця манго двісті сорок грамів за двадцять шість гривень. одинадцять гривень та сімдесят копійок йогурта Галичина сто п'ятнадцять грамів.
Сирок глазурований від торгової марки «Ферма» десять гривень та п'ятдесят копійок. Є з ароматом ванілі, вишня і такий варіант зі згущеним молоком. двадцять п'ять відсотків знижки на масло білоцерківське екстра сто вісімдесят грамів, вісімдесят два відсотки жирності, вісімдесят одна гривня і п'ятдесят копійок. Ананас консервований шматочками в сиропі шістдесят п'ять гривень та сімдесят копійок. Манго за шістдесят три гривні чотириста двадцять п'ять грамів. До речі, ананас тут вага більша. Так, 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 п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Сметана «Президент» десять відсотків жирності за сорок п'ять гривень триста грамів. Сир Комо сметанковий або вершковий, або гауда. Ціна п'ятдесят п'ять гривень, в упаковці сто п'ятдесят грамів. Сир напівтвердий Едем або Маасдам шістдесят п'ять гривень та двадцять копійок за сто тридцять п'ять грамів. І такий варіант Цезар шістдесят п'ять гривень та двадцять копійок. Сир плавлений вершковий за двадцять гривень. Ще є зі смаком грибів та Голландія двадцять гривень за сімдесят грамів. Від торгової марки Комо сир плавлений за шістнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Є зі смаком бекону або вершковий тенеро. Новинка від торгової марки «Ферма» вершковий крем-сир сто сімдесят грамів за шістдесят чотири п'ятдесят. п'ятдесят вісім гривень коштує сир м'який вершковий. Ціна за сто сімдесят п'ять грамів. Два варіанти в асортименті від Deluxe Foods and Good Selected. Паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів за тринадцять гривень та десять копійок. М'ясо індички шинкове п'ятдесят п'ять гривень та десять копійок. Ковбаса молочна за дев'яносто гривень. Це за упаковку п'ятсот п'ятдесят грамів ціна. Балик святковий від своєї лінії за двісті дев'яносто чотири гривні один кілограм.
Сосиски із м'яса птиці з сиром триста тридцять грамів шістдесят шість гривень. Ціна за упаковку. Виріб фаршевий новомиргородський сорок одна гривня за упаковку чотириста двадцять грамів. Ковбаса губернаторська сиров'ялина триста чотири гривні за один кілограм. Рулет курячий від торгової марки Добров сто шістдесят одна гривня та тридцять копійок за упаковку пів кілограма. Ковбаса від Добров салямі преміум напівкопчена триста двадцять грамів за дев'яносто дев'ять гривень. Акція на стегно чоботурочка сто десять гривень за кілограм. Охолоджена. За п'ятдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок оселедець від торгової марки Норвен в упаковці двісті п'ятдесят грамів. По сорок гривень паста з ікрою риби від своєї лінії сто вісімдесят грамів в упаковці. Сьомга слабосолена від своєї лінії філе шматочком на шкірці за сто сімдесят гривень. Вага сто вісімдесят грамів. А ще є такі нарізані скибки. Це є сьомга без шкірки сто грамів за дев'яносто одну гривню. Риба тижня в АТБ це є лосось триста десять гривень за упаковку, вагою триста сорок грамів. Філе порції. М'ясо креветок варено морожене чотириста грамів за сто шістдесят вісім п'ятдесят. Крабові палички заморожені від Делюкс. Вага п'ятсот грамів, ціна дев'яносто гривень. Тісто від своєї лінії листове дев'ятсот грамів за п'ятдесят шість гривень. Від торгової марки Оліс майонезний соус салатний тридцять сім гривень за п'ятсот шістдесят грамів. Від Оліс майонез файний за п'ятдесят п'ять гривень п'ятсот грамів. Знижка на консерви. Горошок зелений за тридцять чотири гривні та тридцять копійок. Кукурудза супер солодка за тридцять чотири тридцять також триста сорок грамів, а горошок чотириста грамів.
Хто любить морозиво, звертайте увагу, зараз діє акція на ось таке морозиво Гран-прі від Ласунки. Ціна тридцять гривень, вага сто п'ятдесят п'ять грамів і три смаки: манго, малина та шоколад. Морозиво Максимус п'ятсот грамів за дев'яносто чотири гривні. З такою шоколадною крихтою та карамеллю. Оливки зелені фаршировані сорок п'ять гривень та п'ятдесят копійок, є тунцем фаршировані, креветками або лимоном. Зелені без кісточки двісті вісімдесят грамів за сорок три гривні та п'ятдесят копійок. За вісімнадцять гривень кетчуп від Оліс лагідний або шашличний двісті п'ятдесят грамів. Морозиво стакан Великан, ківі та манго за вісімнадцять гривень, вага сто грамів. Морозиво факел з какао та згущеним молоком за дев'ятнадцять п'ятдесят. Морозиво від торгової марки Руть Black Coffee за двадцять дві гривні та шістдесят копійок, сімдесят грамів. Морозиво Руть Імперіум, смак ожина лохина сорок три гривні та сорок копійок. Від торгової марки Щедро соуси манго чилі дев'ятнадцять п'ятдесят, барбекю дев'ятнадцять п'ятдесят і сирний соус за двадцять гривень та сімдесят копійок. В упаковці двісті грамів. Зефір у шоколадній глазурі за сорок шість гривень триста грамів. Біло-рожевий зефір за тридцять одну гривню та п'ятдесят копійок, також триста грамів. Печиво Орео двадцять сім гривень за упаковку дев'яносто п'ять грамів. Вафлі від своєї лінії тридцять три гривні та п'ятдесят копійок за двісті тридцять шість грамів. Від Рошен вафлі тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Три варіанти на вибір сто сорок два грами. тридцять відсотків знижки на желейні цукерки від Рошен двадцять п'ять гривень за сімдесят грамів. Цукерки в подарунковій коробці «Морські скарби» сто сорок сім гривень двісті п'ятдесят грамів. Шоколадні батончики від Рошен по шістнадцять гривень.
Батончик від своєї лінії, вага сто два грами, ціна п'ятнадцять п'ятдесят. Чипси від своєї лінії двадцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок, сто десять грамів. Три смаки на вибір. Чипси від своєї лінії вагою двісті грамів сорок вісім гривень. Також три варіанти на вибір. Пиво від Оболонь преміум, об'єм літр та сто мілілітрів тридцять сім п'ятдесят. Пиво Пивна діжка, м'яке світле тридцять дві гривні та сорок копійок дев'ятсот мілілітрів. Туборг тридцять п'ять гривень за дев'ятсот мілілітрів. Пиво Арсенал міцне п'ятдесят п'ять вісімдесят літр та двісті двадцять мілілітрів. Пиво Туборг чотири баночки по пів літри за сто тридцять гривень та двадцять копійок. Напій винний Фраголіно за двадцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок, об'єм триста тридцять мілілітрів. Сидр зі смаком Фраголіно тридцять одна гривня. Вологий корм для дорослих котів від Розумного вибору дев'ять гривень та сімдесят копійок за сто грамів. Рушники паперові, двошарові, два рулони тридцять одна гривня. Серветки косметичні двошарові від своєї лінії сто п'ятдесят штук за двадцять дев'ять гривень. Вологі антибактеріальні серветки двадцять шість гривень сімдесят дві штуки. Зубна паста Лакалут сто сім гривень за сто мілілітрів. Гелі для душу від торгової марки Дору. Ціна шістдесят сім гривень за чотириста п'ятдесят мілілітрів. Антибактеріальне мило Safeguard із дозатором за шістдесят чотири гривні. Такі гелі для душу п'ятдесят гривень та тридцять копійок за чотириста мілілітрів. Крем-мило рідке чотириста шістдесят мілілітрів день у день за сімнадцять гривень та тридцять копійок. Дезодорант роликовий Rexona сорок вісім п'ятдесят. Rexona спрей за сімдесят вісім гривень. Дезодорант Rexona чоловіча вісімдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Засоби від комах з акційними цінами від кліщів та комарів тридцять п'ять гривень, за сорок сім гривень від своєї лінії. Оф за дев'яносто дев'ять гривень. Ріо засіб для миття підлоги та стін один літр сорок п'ять гривень. Засіб мийний Неопюр універсальний за сімдесят гривень один літр.
Неопюр засіб для миття посуду тридцять вісім гривень за п'ятсот мілілітрів. Wash and Free капсула для прання дев'ятнадцять штук за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Аріель капсула шістнадцять штук за двісті двадцять дев'ять гривень. Аріель двадцять чотири капсули за триста двадцять дев'ять. Wash and Free гель для прання чотири кілограми сто п'ятдесят шість гривень. Пом'якшувач для тканин Ленор сто двадцять дев'ять гривень. Гель для прання Power Deluxe. Ціна вісімдесят шість гривень за два кілограми. Галап засіб миючий кілограм та вісімсот грамів за сто дев'яносто дев'ять гривень. Вологі дитячі серветки Giggles за двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок з клапаном сімдесят дві штуки. Підгузки трусиками для дорослих Тена двісті дев'ятнадцять гривень, розмір L десять штук, сто дев'яносто дві гривні та сорок копійок розмір М десять штук. І підгузки двісті тридцять п'ять сорок та двісті сімнадцять тридцять. В упаковці теж по десять штук.